Великий внесок у конфліктологічну парадигму у соціології здійснив Луїс Козер, який вніс значний вклад в розуміння і соціальних функцій конфліктів, що дозволило поглянути на конфлікти не лише в аспекті їх руйнівної сили, яка загрожує існуванню спільнот та знижує їх адаптованість, але й як на механізм соціального оновлення та вдосконалення соціальної системи, тобто крізь призму функцій конфлікту. Луїс Козер, як і Ральф Дарендорф, розуміє важливість конфліктів, в тому числі їх творчий і позитивний потенціал. Ми вже знаємо, що конфлікти можна розглядати у ключі їх деструктивної сили, яка загрожує цілісності групи чи суспільства, а також фактори, які сприяють цілісності, а також як на фактори, які сприяють цілісності групи чи суспільства і їх вдосконаленню. Для Козера, як і Дарендорфа, конфлікт є природнім для будь-якої соціальної структури, адже час від часу виникає конкуренція індивідів або груп з приводу ресурсів, які є дефіцитними, влади або престижу і так далі. При цьому Козер розкриває конфлікт, який відбувається всередині групи, внутрішній, та конфлікт, який відбувається з іншою групою, зовнішній конфлікт. Льюіс Козер вказує, що внутрішньогруповий конфлікт може сприяти згуртуванню і відновленню внутрішньої єдності і групи. Але для цього необхідні певні умови, коли цій єдності загрожує ворожнеча або антагонізм членів групи. Таким чином, одна з функцій конфлікту об'єднуюча, але знову ж таки, щоб спрацювала ця функція, конфлікт не повинен зачіпати основоположні засади внутрішніх відносин. Якщо ж цілі, цінності та інтереси, яких стосується конфлікт, не зачіпають основ, тоді конфлікт в тенденції сприятиме зміні внутрішніх норм та відносин, які відповідатимуть нагальним потребам індивідів чи груп, які складають собою цілісність. Якщо ж учасники конфлікту не поділяють цінностей, на яких базувалась законність даної системи, тоді виникає реальна загроза розпаду такої групи, такої системи. Характер та результати конфлікту передбачають у залежності від самої соціальної структури та Характер та результати конфлікту перебувають у залежності від самої соціальної структури та характеру соціальних зв'язків. У цьому контексті Козер розглядає можливість інституціоналізації конфлікту, яка визначається ступенем його недопустимості. Групи, в яких відносини є тісними та інтенсивними, а рівень особистої залученості є високим, орієнтовані на придушення конфлікту. Це пов'язано з інтенсивністю таких емоцій, як любов та ненависть. Вони, у свою чергу, сприяють наростанню та вираженню ворожнечі. Але вона усвідомлюється учасниками конфлікту як загроза близьким відносинам. В таких умовах відбувається придушення цих емоцій. Наприклад, конфлікт, що відбувається в межах сім'ї, відповідає цьому типу. Подружжя перед загрозою розлучення <clears throat> схильні не вирішувати конфлікт, а заминати його. Але в таких обставинах відбувається поступове накопичення, тобто акумуляція та посилення внутрішніх протиріч, що надає потенційному конфлікту особливої гостроти. Коли в таких групах конфлікт все ж виникає, то він буде не тільки способом вирішення проблеми, яка його спровокувала, але й своєрідною компенсацією за накопичені образи. При цьому через глибоку особисту залученість відбувається мобілізація усіх емоційних ресурсів учасників конфлікту, що надає йому особливої інтенсивності та гостроти. Таким чином, Луїс Козер демонструє зрозумілу залежність. Чим згуртованіші групи, тим інтенсивнішим є конфлікт. Ця залежність має обернений напрямок в групах, в яких залученість індивідів є частковою. В таких групах ймовірність руйнівного конфлікту знижується, але збільшується частота конфліктних ситуацій. І може здатись, що це є додатковою загрозою, але Козер вказує, що в таких умовах енергія індивідів розпилена в різних напрямах, а отже не сконцентрована в якійсь одній точці. Тут доречно згадати, чим відрізняється ліберальне демократичне суспільство від авторитарного чи тоталітарного суспільства. Останні два типи суспільства орієнтовані на культурну та ідеологічну монолітність. Але коли невдоволення населення все ж досягає критичної точки, то, як правило, воно спрямоване проти того або тих, хто володіє владою, а отже і відповідальністю.
Ліберальні суспільства побудовані на принципі плюралізму. Згадаємо Дарендорфа. У ньому функціонують групи та об'єднання з різними інтересами, переконаннями та цінностями, між якими виникають певні протиріччя. Між прихильниками різних політичних ідеологій, прихильниками традиційної сексуальної поведінки та ідентичності і представниками ЛГБТ-спільноти, футбольними фанатами різних клубів тощо. Як бачимо, такі суспільства представляють собою множинність груп. При цьому вони є більш стійкими та гнучкими, на відміну від суспільств, що орієнтовані на гомогенність, тобто однорідність, та монолітність, а отже й придушення, але не вирішення конфліктів. Можна стверджувати, каже Козер, що, цитуємо, інтенсивність конфлікту обернено пропорційна його полінаправленості, тобто багатонаправленості. Що стосується конфліктів зовнішніх, то вони теж впливають на внутрішню групову структуру. Групи, які перебувають у конфлікті з іншими, мають свої особливості. По-перше, вони претендують на цілковиту залученість членів групи, досягаючи таким чином мобілізації усього їх емоційного та енергетичного потенціалу. В таких групах внутрішній конфлікт є недопустимим та придушується, адже він може ослабити групу та привести до насильницького виключення інакомислячих. Це відрізняє такі групи від тих, які не втягнуті у зовнішній конфлікт. В останніх конфлікт полінаправлений, що сприяє гнучкості, рівновазі та стійкості їх структури. Справедливо як для вільно структурованих груп, так і для відкритих суспільств, таких як ліберальні європейські демократії, наприклад. Коли в групі чи суспільстві існує можливість вільного виявлення протилежних вимог, то вона здатна змінити свою структуру та взяти під контроль конфлікт, який виявляє себе як стабілізаційний механізм, призводячи до виникнення нових форм. Нові форми, в свою чергу, забезпечують можливість системи ефективно функціонувати в нових умовах. Ще однією перевагою гнучких відкритих систем є те, що конфліктна ситуація змінює попереднє співвідношення сил та призводить до виникнення нового їх балансу, таким чином забезпечуючи стабільність структури.
Важливою особливістю конфліктів, на які вказує Луїс Козер, є утворення коаліцій. Інколи такі коаліції виникають між ізольованими групами, які за відсутності конфлікту можуть ставитися одна до одної вороже. Таким чином, в плюралістичних системах конфлікт є своєрідним механізмом залучення до соціальної активності раніше ізольованих і навіть апатичних індивідів та груп. Іншим результатом конфлікту є структурування, адже в результаті конфлікту між коаліціями та їх більш широким соціальним оточенням можуть виникати лінії розмежування. Важливим зауваженням Козера є те, що навіть відкриті плюралістичні суспільства не дозволяють конфліктам проявлятися цілковито безперешкодно та вільно. Але що ж робити з тією енергією, невдоволенням, негативними емоціями, які накопичуються та потенційно можуть призводити до конфліктів? Вони каналізуються. Каналізація від латинського каналіс – труба, рів. Тобто перерозподіляються, відводяться з одного об'єкту на інший за допомогою спеціальних інститутів, які виступають як запобіжники. Можна навести багато прикладів таких запобіжників. Наприклад, римський принцип хліба та видовищ, що, наприклад, реалізовувався в гладіаторських боях. У сучасному суспільстві такі запобіжники теж функціонують. Наприклад, однією з функцій засобів масової інформації є каналізація невдоволення, коли через фіксацію на певній події суспільна увага відволікається від важливих потреб, від важливих проблем, наприклад, від корупції у владі, зниженні реальних доходів населення тощо. Звернувшись до прикладу авторитарних суспільств, таких як, наприклад, путінське російське суспільство путінської доби, то такою каналізацією невдоволення є так звана системна опозиція. Це політичні сили, які позиціонують себе як опозиційні, але реальною опозицією не являються. У цьому випадку <clears throat> конкретним прикладом каналізації невдоволення та протестних настроїв буде зростання підтримки так званої опозиції, але це ніяк не позначиться на функціонуванні правлячого режиму загалом. Таким чином відбувається певна розрядка. Отже, такі інститути-запобіжники, за словами Козера, представляють заміщувальні об'єкти для переадресування настроїв ненависті та засоби для вивільнення агресивних тенденцій. Це була цитата. Потреба в таких запобіжниках зростає по мірі зростання жорсткості системи.
Важливим внеском Луїса Козера в дослідження конфліктів є його бачення процесу завершення конфліктів, особливо його умов. Соціальний конфлікт належить до типу процесів, які не мають чіткої межі завершення. Такі процеси діють доти, доки учасники не запропонують ясних умов їх завершення. Це створює додаткові перешкоди завершення цього типу процесів. Самі конфлікти Козер класифікує за рівнем нормативного регулювання. На одному полюсі конфлікти, які мають чіткі правила поведінки та умови завершення. Козер наводить приклад дуелей. На іншому боці абсолютні конфлікти, умовою завершення яких є знищення одного з учасників, наприклад, війна. Такі конфлікти особливо обтяжливі для учасників. Тому якщо противники намагаються уникнути гри з нульовою сумою очок, тобто досягнення абсолютної перемоги чи безумовного програшу противника, тоді вони зацікавлені у створенні необхідних для завершення конфлікту механізмів. Як каже Козер, більшість конфліктів завершується до того, як одна із сторін буде цілком знищена. А фраза «стояти до останнього» є тільки фразою. В умовах абсолютного слабко інституціоналізованого конфлікту, коли для учасників немає визначених правил та точок його завершення, завершення конфлікту є великою проблемою. Сторона, яка програла, може не погоджуватись з тим, як каже Козер, навіть не знати про це. Саме завершення конфлікту є специфічним соціальним процесом, крім абсолютних конфліктів, який вимагає обопільної активності. Завершення конфлікту не можна розуміти як одностороннє нав'язування волі більш сильного учасника слабшому. Це означає, що завершення конфлікту залежить і від волі сторони, що програла, яка виявляється готовою піти на поступки. Таким чином, завершення конфлікту передбачає вклад усіх сторін, що у свою чергу передбачає укладання певної угоди. Коли ж виникають умови, коли сторони створюють такі правила, які призводять до взаємозалежності, тоді конфлікт інституціоналізується та має тенденцію до перетворення на змагальну боротьбу та своєї самоліквідації, тобто самоліквідації конфлікту. Фактором зменшення тривалості конфлікту є саме чіткість зафіксованих цілей сторін та майбутнього результату боротьби сторін. Крім цього, результат конфлікту знаходиться у зв'язку з цілями його учасників. Чим більш обмежені їх устремління, а отже і менша жертва, на яку повинна погодитись інша сторона, тим більшою є імовірність того, що опонент, який програє, погодиться на поступки щодо власних позицій.
Якщо вимоги більш сильного противника не виглядають надмірними, тоді легшим є процес поступового переконання протиборчої сторони у тому, що завершення конфлікту, наприклад, війни, буде для неї більш вигідним, ніж продовження боротьби. У цьому контексті Козер цитує німецького теоретика війни Карла фон Клаузевіца. Цитата Клаузевіца. «Якщо ми хочемо підкорити суперника нашій волі, нам слід поставити його в таке становище, яке здасться йому більш обтяжливим, ніж потрібна нам жертва». Але для цього необхідним є визначення конкретних орієнтирів, за допомогою яких слабша сторона конфлікту може відповідним чином оцінити власне становище. Такі орієнтири мають символічну природу, тому їх використання вимагає знання про свого противника і те, що саме він сприймає за поразку. Це може бути втрачена територія або важливе місто. Принагідно варто зауважити, що розуміння таких орієнтирів важливе і іншій стороні. Наприклад, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну активізувалася дискусія про те, що ж вважати перемогою: вихід до кордонів 91-го року чи збереження України як держави та зупинку російської експансії. Відповідно, для російської держави актуальним було питання перегляду цілей. Таким чином, визначення символічних ключів орієнтирів вимагає глибокого знання сторонами одна одної та власної внутрішньої динаміки. Відзначимо, що це важливо для тих сторін, які підтримують протиборчі сторони. Так, наприклад, змінювалось уявлення західних партнерів України про успіх боротьби від збереження України до можливості повертати окуповані території та ослабляти економічний, демографічний та військовий потенціал агресора. Стосовно ж внутрішніх символів перемоги, вони можуть відрізнятися залежно від тих чи інших груп. Наприклад, для бізнес-груп, які через війну зіштовхнулися з економічними втратами через втрату ринків чи санкцій, зупинка війни може сприйматися позитивно, тоді як для політичного керівництва і його прихильників, наприклад, прихильників імперіалізму, така зупинка може розцінюватися як поразка і привід продовжувати боротьбу. Тоді може виникати і внутрішньогрупова боротьба, жорсткість якої буде залежати від ступеню інтеграції самої спільноти. Чим меншою є інтеграція, тим жорсткішою буде внутрішня боротьба. Тут актуалізується знову ж таки необхідність визначення саме таких орієнтирів, які можна донести до різних груп, щоб відволікти їх від основного результату, який може прочитуватися по-різному. Такі дії спрямовані на досягнення компромісу.
Козер вірно зауважує, що варто розрізняти бажання укласти мир і готовність визнати себе переможеним. Тут важливою є оцінка потенційних втрат і вигод, коли ціна продовження боротьби стає надто високою. Тоді можуть скластись умови для переговорного процесу, який би призвів до результату, прийнятного як для учасників конфлікту загалом, так і для різних внутрішніх груп. Підсумовуючи, зауважимо, що розуміння конфліктів Луїсом Козером виглядає адекватним і сучасним реаліям та принципово застосованим до існуючих конфліктів різних рівнів та типів. Таким чином, можемо означити ті загальні ідеї, які притаманні конфліктологічній парадигмі. Перше, конфлікти є невід'ємною частиною існування соціальної системи. Вони являють собою суперечності, зіткнення соціальних суб'єктів. По-друге, конфлікти є способом соціальних змін, як позитивних, які сприяють оновленню, пристосуванню, вдосконаленню соціальної системи, так і негативних, які можуть загрожувати цілісності та існуванню соціальних спільнот. Конфлікти виникають внаслідок нерівномірного розподілу обмежених ресурсів – економічних, політичних, символічних, що призводить до зіткнення та боротьби за їх перерозподіл.